Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні я знов в своїй улюбленій локації. І ви знаєте, сьогоднішній прогноз, як то в народі кажуть, мені сам Бог волів записати. А чого так? Тому що ідея про цей прогноз виникла ще у мене минулого тижня, а можливо навіть і десь тижня-півтора. Але різні справи хатні, побутові і взагалі якось так, знаєте, настрій не дуже так є зараз записувати прогнози, якось так відтерміновував цей розклад. І сьогодні, коли я черговий раз після роботи основної зібрався, щоби іти братись до хатніх побутових справ, які мені треба завершити, а тут виключають світло. І по якій причині виключають? Ну, аварійні якісь роботи. Хоча їх, в принципі, і не мало би бути. Тому я кажу, сам Бог сьогодні велів, щоб я з вами поспілкувався. На яку тему з назви відео зрозуміло, чи можлива стоп-війна до кінця літа 25-го року. Сьогодні в мене такий, бачите, такий, як ви любите писати, лук, так? Такий вигляд, такий наряд, натхненний історіями про писаний камінь і того чорного дракона, який мені так показувався. Знаєте, випадковості не випадкові. Заходжу я випадково в один магазин і дивлюся, дракони чекають мене. Тому, хто там ще слідкує за моїми нарядами, можете написати, як вам моя нова сорочка. Мені вона подобається, це саме головне. От, і будемо з вами зараз працювати. Але перш ніж ми приступимо робити розклади, я хочу нагадати усім першу важливу істину. Ми відміняємо негативні сценарії майбутнього і ми робимо запит про незгоду з тим, щоб війна ще тривала багато часу. Бо минулого тижня, коли був ефір з восьмим каналом, я наголошував, що зараз є два варіанти, так? Перший варіант – це стоп-війна до кінця літа. Якщо ж він не спрацює по якихось причинах, то це далі 26 рік. Тобто, грубо кажучи, там особливо в осінній період, там зимовий, може нічого глобально не відбуватись для того, щоб була стоп-війна. Ну, так приходить інформація. Але тут же ж йде нова інформація, що ми маємо Запит дати про незгоду тривалості війни і далі на розсуд Творця. Всі негативні сценарії відправляємо туди і кажемо: перероби нам в благі. Також я нагадую таку ще дуже важливу і цінну інформацію для усіх, що в Єрусалимі в кількох місцях сили залишені листочки. Пусті. Але залишила людина і сказала, що будь-хто з нас може на цих листочках, які є там в місцях сили, в будь-який момент, в будь-якій точці світу, де б ви не перебували, заповнювати їх так, як треба нам. Тими завданнями, цілями, баченнями, над якими ми зараз працюємо, якомога швидше і справедливе завершення війни, перемога України і так далі. Ви просто уявляєте, як ці листки перед вами знаходяться, і ви уявляєте, як ви в них пишете ваші побажання і візуалізуєте їх, як вони вже реалізовані. Отут, на рівні серцевого каналу, у вас має відбутись така якби енерговібрація. Це те, що головне хотів нагадати. Сьогодні такий, бачите, вітер, можливо, збирається, буде сьогодні теж гроза, дощ. І в такому прекрасному сьогодні антуражі ми будемо дивитись наш прогноз робити. Так, взяв я кілька колод, будемо зараз з ними працювати. А, і ще важливо, що хотів сказати. Я наголошую, що ми запити даємо і кожен день працюємо. І про те, що мої слова і прогнози збуваються, то, як я пишу декому в коментарях, цього не бачить хіба що сліпий, не розуміє дурний. Бо періодично є такі, знаєте, персонажі, які пишуть, що там дуже надіяли, що сказані мною дати спрацюють, і я так щось там обіцяв, кому я що обіцяв, не знаю. Я хочу побачити докази конкретні, кому я дещо обіцяв 100%, що в таку чи в таку дату має завершитись війна. І пишуть, що там те, що я говорю, там це бла-бла-бла, і відписується з мого YouTube каналу, тому що вже хочуть скинути ту лапшу, яку я їм навішав. Так ось, хто має бажання відписатися, хто духовно не хоче пробуджуватись і не має достатнього рівня енерговібрацій, щоб зрозуміти те, про що я говорю, відписуйтесь. Натомість прийдуть ті, кому мої знання важливі, цінні, хто мене слухає, чує, хто духовно разом зі мною росте, розвивається. І таких людей є тисячі, сотні, десятки тисяч, сотні тисяч і буде ще більше. Тому звільняйте місце, щоб натомість прийшли ті, кому це дійсності необхідно.
І працюйте над своєю духовністю, тому що почути мене і зрозуміти можуть лише ті, хто пробуджується. І я радий, що таких людей є дуже багато. Дякую вам всім за підтримку. Ви неймовірні. Давайте до прогнозу. Перша колода, з якою попрацюємо, у нас таро таке червоне-червоне. Стоп війна до кінця літа 25-го року. Що покаже прогноз? Карта перемін. Карта результат ініціатива. До речі, минулого тижня також сказав, що минулого четверга, бо сьогодні я записую відео, це 8.07, 8 липня 25-го року. А минулого четверга мені прийшла така інформація, що все вже вирішено. Ми ще просто зараз будемо якийсь час, так, свідками оцього, знаєте, якогось кимось розіграного спектаклю. Ну, ми прекрасно розуміємо, про що мова, про кого мова, про тих всяких паразитів, гадів і так далі. Ось, і нам залишається працювати і далі духовно над тим, що нам потрібно, а також очікувати, коли це озвучать в народ ті рішення, про які там вже прийнято з приводу завершення війни. Рицар жезлів, рух, ініціатива, реалізація, матеріалізація ідей. Двійка мечів. Це ті обставини, які, звичайно, можуть вплинути, але ми знову ж таки стараємось відміняти негативні сценарії на розсуд Творця. Так, як воно має бути. Двійка мечів. Зовнішні фактори, які можуть вплинути, або ще коли треба потягнути час. Дев'ятка пентаклів, прибуток, домовленості, результат. І аркан маг. Якщо об'єднати сили, знаєте, згуртувати, скооперувати з правильними посилами, настроями, настановами, так як я й наголошував, і ці всі прогнози збуваються. Я казав, що Україна буде мати те, що вона повинна мати. Чи це від США, чи це від інших країн, тому що сценарій перемоги України прописаний вищими силами на небесах. І чим більше і швидше пробудеться люди, тим швидше завершиться війна. Тому духовний рівень аспектності в завершенні війни є дуже-дуже важливий. А не так, як дехто розбризкує своїм негативом направо і наліво, ось, але нічого не роблячи в плані духовному для того, щоб ця війна завершилася, не працюючи, але розказуючи, що кому як, хто ти має бути і так далі. Ну, теж такі персонажі є.
Тому тут по цих картах з 5 карт 4 плюсових. Я наголошую, я не даю ніяких 100% гарантій. Я констатую те, що сьогодні є в розкладі, бо така мені інформація приходить від моїх духовних наставників. І якщо ставити запит, чи можливе стоп війни, стоп війна передусім до кінця літа 25-го року, так можливо. Так можливо. Я не скажу 100%, але так можливо. І якщо знову по якихось причинах хтось з цим шансом важливим не скористається, бо будуть затягувати, карти показують можливості. А хто як ними скористається з відповідних людей, осіб, персон, це вже інше питання. Можливість є. І зараз вона, напевно, можливо, одна з найвищих за всі 3 роки. Останні. Тут у нас колода, яка передбачила початок повномасштабного вторгнення. Колісниця. Рух до реалізації цієї мети, цього запиту. Туз кубків. Хто знає добре таро, теж знає, що туз кубків – це результат, це домовленість, це наповненість. Третя карта і тут негативна башня. Так, є фактори, які можуть цьому ще посприяти, відтермінуванню питання «СТОП війна». А це, знову ж таки, через тих, хто не хоче духовно рости, розвиватись. Абсолютно вірно. Через тих, хто не хоче духовно рости, розвиватись. І коли ще творець буде бачити, що є ще процес тої чистки, трансформації, який має продовжуватись, це буде продовжуватись. І я, до речі, сьогодні вперше, скільки працюю з цією колодою, звернув увагу, що тут пише слово «багадільня». Ви знаєте, що таке багадільня, так? Отаке от. Дім розпусти. Я так ще називаю. Оце вся багадільня, оце має злетіти з тих верхів, які поставили себе в ранг дорівнює Бог, так? В кожному з нас є божественне, кожен з нас є творець своєї долі і майбутнього в цілому. Але ставити себе в ранг Бога Творця всього сущого і так далі, це вже перебор. Оце все має бути зруйновано, скинено з тих п'єдесталів, внутрішній, зовнішній ворог і так далі. І тоді буде стоп війна. 6 жезлів, це в нас така карта є. Перемога, успіх, тріумф і королева пентаклів. Знов у нас сильна карта жіноча. От. О, голуби прилетіли. Чуєте? Горлиці. Троє їх, уявляєте? Цілий тут зоопарк. І ластівки, і горлиці, і що тільки хочеш.
Там воркують. Ну, я думаю, вам чути. Королева Пентаклів. Голуб – символ миру. Три голуба прилетіло. Королева Пентаклів. І допомога та, яка має бути, буде. І угоди ті, які мають бути озвучені, будуть озвучені. І це вкотре великий шанс, от жіноча сильна енергія начало. Великий шанс для стоп війни до кінця літа 25-го року. І знову ж таки прошу, правильно мене почуйте, щоб потім мені не виписували всяких дурниць про те, що я там якусь лапшу комусь там вішаю. Самі ви собі її вішаєте, бо ви знаходитесь під впливом тіньових програм матричних і під впливом ваших енергопаразитів. Звільняйтесь від цього, і буде вам щастя. Пробуджуйтесь, і ваша душа побачить і підкаже вам правду. По-іншому ви мене не зрозумієте і не почуєте. Верховний суд по енергіях. Це в нас карта позаду ілюзій. Пробуджуйтесь, і буде стоп війна. Пробудження. Карта, теж колісниця. Ну тут, дивіться, третя карта в кожному розкладі, як зв'язані руки, зв'язані можливості, те, що можуть тільки штучно подовжувати, тому що всі умови, передумови, домовленості, стратегії, все повністю узгоджено, щоб це було. Можуть тільки, якщо так, затягувати це штучно, в контексті, коли, ще раз кажу, творець мусить ще оце всю багадільню викрити якусь, знищити. А ми випробування витримаємо всі, які нам готовлені. Скинути груз, ну, це внутрішній, зовнішній ворог. І та сама башня. Тут по енергіях 2 плюс, позаду ілюзій, пробудження і крах системи, в тому числі і в Рапсеї. Пливемо за течією. Шоста, сьома, карта грайливості. 2 плюс, працюємо з установками. 2 мінус, прям такі гострі. І, знову ж таки, що має бути, те буде. Що в наших силах, над тим працюємо. Четверта колода, Vox Arcana. Давно їх не брав в роботу. Давайте подивимось. Так, сьогоднішній ефір може так трішки бути ще по часу тривалим. Але так щось, мене, бачите, давно не спілкувався з вами так в ефірах, по правді, щиро. Вісім пентаклів, робота, яка над цим відбувається, триває. Туз мечів, ключові розв'язки, виходи і, власне, вихід з глухих кутів, вихід з лабіринтів.
Як прекрасно на дворі. Монах-відлюдник. Необхідність духовного пробудження далі. О, прийом, сигнал. Двійка мечів сьогодні вже було. Сім жезлів, новий рівень. І вкотре маємо з 5 карт одна мінус, 4 плюс. Я ще раз кажу, всі шанси для цього є. І ще з колоди, яка мені спрезентована була, українське історичне таро. Вибір. Кожен з нас робить вибір. Хочете, щоб був світ і Україна без війни, то працюйте над цим. І я буду вам в цьому допомагати, як і роблю це кожен божий день з першого дня повномасштабного вторгнення. Карта імператора, звук та світло. О, блазень з істиною. Побачте істину, хай ваша душа цю істину побачить. І перехід. Я ще раз кажу, питання «СТОП війна». З подальшим наступним повним вирішенням питання війни. Але треба почати з того, щоб все зупинилось. Ну і громовержець, Верховний суд. З кожного спитають. З кожного по заслугах його буде іще більше. В Росії далі продовжується там серія в лапках всяких типу самогубств. Угу. Далі буде. А ми продовжуємо молитись, боротись, перемагати. Мені дуже цікаво послухати ваші відчуття, які сьогодні прийшли вам під час нашого відеоінсайту. Всякі гади, паразити, боти і всяке гадство низькочастотне, хто слухає сьогодні це відео, автоматично відправляється на Верховний суд абсолютного вищого розуму. Всіх інших вібрацій автоматично піднімаються. Автоматично йде взаємодія з високочастотним, високовібраційним. Хай буде так, програму активовано. Вкотре все негативне відміняємо, скасовуємо, висвітлюємо, трансформуємо високі частоти. Негативні сценарії відправляємо як жертву нашому Творцю і кажемо: перероби нам благі. А також просимо прощення і прощаємо, і звідти величезний ресурс собі вивільняємо. Хай буде так во благо, згармонізовано з вищими світами і під керівництвом вищих інстанцій і ієрархів нашого Творця. Всім побільше відправляю світла, енергії божественної любові. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.